Нова хвороба, про яку мовчать лікарі. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні поговоримо про смартфонову шию. Дуже часто ми використовуємо телефони практично щодня і майже кожну хвилину. Але від положення голови впливає навантаження на нашу шию і як наслідок можуть відбуватися зміни в ній. Наша голова приблизно важить чотири-п'ять кілограмів, якщо ми говоримо про звичайне нормальне положення. Але якщо нахил голови збільшується до тридцяти градусів, наприклад, то вага голови збільшується до вісімнадцяти кілограмів. Якщо градуси ми ще опустимо, там, наприклад, сорок п'ять або шістдесят градусів, то вага вже збільшується до тридцяти кілограмів. Таким чином, навантаження на шийні хребці, зв'язки, міжхребцеві диски буде збільшуватися в прогресуючому порядку. І це є ризиком утворення мікротравм, протрузій, гриж і, як наслідок, больові синдроми, скутість, оніміння та інша неврологічна симптоматика. Симптоми, які ви можете відмітити в себе, це біль в шиї, біль в голові, переважно в потиличній області, відчуття скутості в шийному відділі, неповна амплітуда рухів. Часто больові відчуття можуть супроводжуватись відчуттям оніміння або повзання мурашок в шиї, плечах, в руках, аж до кінчиків пальців рук.
А є таке, де воно частіше помічається, бо у мене, наприклад, трапеції затиснуті. Воно може бути таким?
Так, звичайно, при спазмі м'язів комірцевої зони, зони області трапеції, ви можете відчувати оніміння в руках. Це можуть бути і плечова область, можуть бути кисті, пальці і так далі. Дуже часто ви можете відмітити це в, при статичних навантаженнях. Статичне навантаження – це тоді, коли ми нерухомо сидимо там за комп'ютером або за телефоном. При зміні цього положення або при рухах дана скарга може пройти. Наш хребет в нормі має певні вигини – лордоз, кіфоз і ще один лордоз. Шийний, грудний і поперековий відділ. В нормі наша шия або наша поясниця не пряма, вигини мають бути. Але дуже часто в побуті, під час відпочинку або навантажень ми ці вигини робимо ще більше або навпаки згладжуємо їх. Таким чином навантаження на міжхребцеві диски м'язи збільшується, і це може спровокувати скаргу. Ну, перше, що ви можете відчути, це больові е, відчуття або біль плюс оніміння. Я не можу сказати, що це є критично, але якщо ви це робите дуже часто або постійно, наприклад, то ви змінюєте поставу, змінюєте навантаження і ергономіку хребта загалом. Тому е- ризик утворення гриж і протрузій зростає. І такі пацієнти в майбутньому стають нашими клієнтами клієнтами невролога і, зокрема, медичного центру Берсенєва.
Чи є якісь прості поради, як можна зменшити нахил шиї?
Ну, перш за все, треба взяти собі за звичку робити перерви при статичних навантаженнях. Якщо ваша робота пов'язана з використанням комп'ютера, ноутбука або телефону, раз в тридцять-сорок хвилин змінюєте положення, ви можете пройти, зробити легкі гімнастичні вправи, розтягнути м'язу, ну і далі ви продовжуєте роботу. Тобто не засиджуйтесь в одному положенні більше, ніж сорок п'ять хвилин. Якщо е, ви працюєте в офісі за комп'ютером, наприклад, намагайтеся, щоб ваші очі були на рівні монітору, щоб голова не була нахилена. Або використовуйте підставку, щоб ваші очі були на рівні монітору, щоб не було перенавантаження на шийний відділ хребта. Звичайно, є деякі вправи, які ви можете робити вдома. Це буде займати приблизно п'ять-сім хвилин. Якщо ця тема актуальна для вас, напишіть нам в коментарях, і наступне відео ми запишемо з цими вправами. Чи можна повністю позбутися наслідків? Якщо ми говоримо про функціональні зміни, тобто м'язи в тонусі спазмовані, порушена постава, тоді так, можна позбутися. Якщо ми вже говоримо про структурні зміни, тобто про наявність гриж, протрузій, дискостеофітних комплексів, тут уже питання стоїть набагато важче. Перш за все, ми впливаємо на зменшення симптому, тобто як воно себе проявляє, це біль, оніміння, а далі вже працюємо на профілактику, на розслаблення м'язів та на укріплення м'язів в правильному положенні. В нормі наш хребет має певні вигини – шийний лордоз, грудний кіфоз і поперековий лордоз. Ці вигини несуть рівномірне навантаження на всі структури хребта. Якщо ці вигини сплощуються або навпаки стають більшими, тоді навантаження на хребці та міжхребцеві диски стають більше, і це є ризик утворення мікротравм, утворення протрузій, гриж і як наслідок больові синдроми. Різної локалізації, це залежить від того, де саме ці зміни присутні. Якщо нахил голови збільшується, тобто коли у нас голова нахилена вперед, то навантаження на м'язи, на міжхребцеві диски шийного відділу збільшується. В шийному відділі, на відміну від інших зон, проходять ще хребтові артерії, які відповідають за кровопостачання головного мозку. Тому при навантаженні на ці структури кровообіг може уповільнюватися або змінювати свої швидкісні показники. І як наслідок ви можете відчувати важкість в голові, шум, дзвін, порушення пам'яті, тобто такі скарги, на які ви, можливо, б не звернули уваги, але вони впливають на вашу активність, на вашу працездатність. Отже, смартфонна шия – це не міф, а реальна проблема, яку краще попередити, а не лікувати. Бережіть себе, будьте здорові і вчасно звертайтесь до спеціалістів.